Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з іграшкою, подивимося, що попадає. На столі у нас ось така велика іграшка цікава. Ведмедик, звичайний, овечка, пташечка, хробачок, ведмедик такий новорічний, гарненький, білка. Дивимось далі. Так, іграшок в мішечку велика кількість, хоча вага не дуже велика, собівартість низька. Дивимось. Медведик. Медведик такий попався.
Ведмедик.
Пухнастий. Ще маленький ведмедик. Рибка. Зайчик. Мишка з ведмедиком. Слоненятко. Ось така. Гарненька іграшка. Ще мишка. Пандочка. Ведмедик маленький. Ще цуцик. Ще один цуцик. Обі, білочка. Сердечко гарненьке. Ще кінгурушка. Овечка. Ось така лохмата собака. Дівчинка. Ще дівчинка. Гарненький песель. Ведмедик пухнастий. Кінгурушка. Ще зайчик. Дракончик прикольний. Овечка. Ще ведмедик. Ось така іграшка. Дракончик. Дивимось наступні. Цілий склад іграшок. Так, це у нас від ведмедика. Такий м'який, динозаврик великий. Ще ось така іграшка. Ведмедик. Мамонт. Змійка. Жабка гарненька. Слоненятко. Іграшка антистрес. Ще ведмедик. Свинка. Ось така мишка. Акула. Ведмедик. Кінгурушка. О, от він. Тюлень. Ще тюлень. Лось.
Овечка. Ось такий коник. Ведмедик. Сердечко I love you. Ще така пташечка. Гарна іграшка ведмедик. Всередину можна щось покласти. Ось така іграшка. Будь-який милий, милий цуцель. З музикою. Точніше, зі звуком. Ось така іграшка. Ще баклажанчик. Ведмедик. Гарненька. Сова. Ось така жабка. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.